Перейдемо до цієї асамблеї. Пане Андрію, ваше ставлення до цього зібрання і чи це все не, не є бутафорією? Знаєте, коли зібралася група людей, вони щось працюють, щось виписують, а рішення насправді приймаються в одному місці, і ми знаємо, що це не те місце, де збирається ця асамблея.
А головне, чи наразі зміни, про які йдеться? Ну, ми не знаємо,
Ми можемо його назвати, але не будемо зараз.
ми
Ну, власне, я за...
Ну, якесь місце повинно ж бути. Чому ви...
Безперечно. І вибрали саме Банкову одинадцять для того, там, де сидить президент України. Насправді це дійсно профанація і підміна понять. Тому що Конституційна асамблея – це не департамент адміністрації президента, це не структура при президентові. Е, якщо ми візьмемо історію, такі конституційні асамблеї створювалися, створювалися внаслідок певних революційних подій, куди обиралися, громадою обиралися люди, не призначалися, не указом президента, а громадою обиралися люди.
не призначалися, обирали, так.
Вони напрацьовували новий варіант Конституції, і при, з однієї, і при цьому була вказана дуже суттєва умова. Ці люди, які брали участь в розробці нової Конституції, вони позбавлялися права брати участі у владних структурах, мати представницький мандат на п'ять, а то навіть і десять років.
Мета.
Тобто, насправді, вони в такий спосіб писали Конституцію не під себе, а дійсно створювали її для держави. Якщо ми подивимося, яка мета так званої Конституційної асамблеї, то ми побачимо, мета одна – зберегти Януковича при владі. Пригадайте, конституційну реформу затіював той же самий Леонід Кучма, щоб перетворити Україну з президентсько-парламентської республіки в парламентсько-президентську, щоб потім, відповідно, навіть за е, прикладом Росії, отримати повноваження того ж самого прем'єр-міністра і керувати. Ну, просто помаранчева революція зруйнувала ці плани. Але насправді партія регіонів у дві тисячі третьому році голосувала за зміни до Конституції. Більше того, одні, це була одна з умов компромісу. Пригадайте, восьмого грудня ухвалювалися зміни.
Четвертого року, не на третього.
Четвер...
Так.
Ні, весь дві тисячі третій рік вони про це говорили, весь дві тисячі
Ні.
Ну, але
четвертий, але
Мусувалася тема.
голосувалося у дві тисячі четвертий рік.
голосувалося восьмого грудня дві тисячі четвертого року закон двадцять два двадцять два, і відповідно партія регіонів це підтримала. Потім в неконституційний спосіб, прийшовши до влади, вони просто рішенням Конституційного суду повернули старий варіант Конституції. Такого, ну, свавілля просто важко знайти. І в даній ситуації, звісно, Україна стоїть перед цією правовою колізією. Ми живемо в Конституції, яка, по суті, є в неконституційний спосіб ухвалена і представлена народу. Тобто з цього треба виходити, але не в такий спосіб, як це пропонує партія регіонів.
Якщо б ми пригадали світовий досвід, Конституцію Америки, бездоганну, да, бездоганну Конституцію, яку, ну, ми хіба що з Біблією можна там порівняти, всі ці маніпуляції тут, в Україні, з Конституцією, чим можуть загрожувати?
А, чи, а, а чому, а чому ось ви порівняли Конституцію Сполучених Штатів з Біблією?
Якщо ми візьмемо... Якщо...
В Конституцію Сполучених Штатів теж вносилися зміни свого часу.
Ну, і, але ж не, не кожні чотири роки, так?
А, а скільки років Сполученим Штатам, а скільки років Україні?
Ну, це філософське вже питання.
І от зараз, ну
Насправді більшість,
Насправді набагато
є...
насправді більшість поправок в
більше.
Так питання є?
Конституцію Сполучених Штатів України були внесені в останній період, коли дуже серйозно сама Америка помінялася.
Питання все ж таки. Вони ж є? Андрію,
Андрію, ваша думка.
Я думаю, це зрозуміло чому. Тому що насправді ситуація в Україні дуже серйозно змінюється. І дуже, дуже динамічно.
Динамічно.
І з дві тисячі дванадцятого року багато чого помінялося. Там конфігурація сил в парламенті, наприклад, що серйозно впливає сьогодні на політичну ситуацію. І тому, я думаю, Конституційна асамблея не має розуміння, як же ж зробити так, щоб Янукович все-таки залишився при владі. Тобто вони, завдання то в них одне, а під нього підігнати результат вони не можуть, бо рейтинг президента знову ж таки падає, і сьогодні він вже там за деякими опитуваннями програє там одному, а то навіть двом представникам опозиційних сил, які якщо при, при умові, що будуть балотуватися на дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто, насправді, це ми можемо стати свідками того, що Конституційна асамблея, як ініціатива президента, просто помре, так само, як багато таких ініціатив вже померло за ці три роки, тому що
Пане Володимире, не пом-, не помре асамблея до п'ятнадцятого вересня, я так розумію, можна свої пропозиції. Так розумію, що і ви як депутати, і ми, наприклад, як журналісти, можемо теж подавати громадські організації, наприклад, там Незалежна медіапрофспілка може туди подати теж свої пропозиції.
Андрій вірно говорить, деякі речі він вірно говорить, що асамблея – це взагалі консультативний орган. І те, що вона зібралася в приміщенні на Банковій або, може, в іншому приміщенні вона б зібралася, це не є принципово. І те, що...
Ну як, принципово, на чиєму полі грають? Знаєте, в футболі, наприклад, це дуже принципово. На нейтральному полі зазвичай більш об'єктивно можна визначити, хто сильніший.
Я думаю, що поле... Поле, поле, поле воно...
Коли, коли, коли ви відступили під тиском опозиції, то ви відступили, власне, на те поле, на Банкову.
Теж на Банкову.
Тому що там рідні стіни для вас, принаймні до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Да. Андрій, давайте не будемо не будемо ділити Україну. Тобто це все на, це все на українському полі відбувається.
Ну, ми не Україну.
Просто ми зараз шукаємо привід для того, щоб сказати, та ні, якби ми цим займались, наприклад, з вашого боку, тоді б це
Пане Володимире, я
То ми просто
було вірно. А
хочу, я хочу,
виконували б Конституцію,
якщо це вони... Ну,
я, я хочу вас
яка вже є.
так я, я завершу думку, ну що ви берете на
поінформувати.
Завершуйте.
голос мене?
Ні, не на голос, бо ви закинули, якби ви.
Не, не, не.
Проект Національної Конституції є в «Свободи» з дві тисячі восьмого року.
Ну, Андрію,
І в чому?
так що ви не приймаєте участі?
В тому балагані?
В формуванні, формуванні, формуванні концепції.
Ні. Ми, ми беремо, знаєте, в чому участь? Ми пояснюємо наші тези і наше бачення, якою ми виборцям, громадянам України, українцям.
Кому? А, при, а ви, як ви збираєтеся ці тези затверджувати?
Тому що і власне, і власне через це, я думаю, також падає підтримка і президента, і в тому числі отої ідеї зміни до Конституції.
Андрію, ну добре, давайте. Давайте так, давайте так краще. Ми е, з вами українці. І один президент, другий президент, один парламент, другий, третій, десятий і так далі. Думаю, що ми віримо в те, що Україна, парламенти підуть, президенти в історію підуть, а Україна залишиться. Так?
Дуже на це сподіваємося.
Так. Тому давайте говорити над тим і думати над тим, що робити для того, щоб якраз система адміністративно-територіального устрою, система влади, організаційної структури, ви ж про це говорите, так? Вона була назавжди. І вона, якщо б і змінювалася, то тільки на користь.
Пане Володимире, ну от дивіться, ви алогічно.
Я щось не так говорю?
Знаєте чому?
Я, і, і так.
Тому що ви кажете про зміну адміністративно-територіального устрою, а сьогодні ви натиснули кнопку, і вся ваша фракція натиснула кнопку за те, щоб відзначати сімдесятип'ятиріччя Луганської області. А я хочу вас поінформувати, що, власне, поділ на області був зроблений в такий спосіб, щоб, наприклад, організовувати голодомор.
В той же час, Андрій,
От вісімдесята річниця Київської області?
ви змішуєте поняття зараз.
Ні.
Якщо все це, це вже вінігрет виходить, знаєте.
Чому?
Все отак пере, перекрутили.
Луганська область, Лука, Луганська, ні, а це не, це не адміністративно.
Кіцмань теж затвердили шістсот, місто Кіцмань затвердили шістсот років. Ну,
Друзі,
Наступну Конституцію.
Щоб змінювати Конституцію, треба почати її виконувати.
правильно говорите.
Я вам зараз можу десятки статей перерахувати, де партія регіонів, яка сьогодні перебуває при владі, разом з комуністами, ці, ці статті Конституції порушити. Що ви хочете змінювати?
Разом з гарантом цієї Конституції.
Разом з гарантом, до речі, так.
Так, ви хочете сказати, що ви нічого не порушуєте? Ви абсолютно кристально чиста політична сила і нічого не порушуєте?
Жоден із нас не є гарантом
Ну давайте не будемо зараз
Що, що, що ви
Конституції і не має цю Конституцію
звинувачувати
маєте на увазі,
захищати.
один одного.
порушуєте чи не порушуєте? Я не порушую Конституцію.
Ви маєте на увазі блокування? Наше
Дотримуюсь її.
А блокування, вірно, ви самі сказали.
блокування – це виключно заради того,
Я цього не говорив.
Це, це, Леоніде, Леоніде, насправді персональне голосування в Конституції прописано, а, наприклад, щодо блокування там немає жодного слова.
виключно заради того, щоб забезпечити виконання закону.
І
друзі,
Ну, добре.
блокування – це наш останній аргумент,
дякуємо за дискусію.
Особисте голосування.
щоб вас дослухатися.
Сподіватимемося, що до п'ятнадцятої.
Але розумієте, насправді пан, пану Кожарі треба бути послідовним.
Угу.
Бо, наприклад, він має таку дурну звичку їздити е, слідом за депутатами, народними депутатами від «Свободи», коли вони роблять свої закордонні візити, і потім представникам іноземних держав розказувати, які перед тим у них побували фашисти. Зокрема, коли, наприклад, ми з Ігорем Мірошниченком, Юрієм Сиротюком втрьох були і зустрічалися з сенаторами іспанського парламенту, то після того в екстреному порядку був організований візит міністра закордонних справ Кожари, який слідом за нами їздив і розказував всякі дурниці. І як ви думаєте, після того, як будуть сприймати нашу країну, коли міністр закордонних справ розказує, що тут якийсь фашизм і так далі? Тобто оця істерія, оцей антифашизм головного мозку, який розпалюється у партії регіонів, він вже перекинувся на закордон.
Ну, пан Суслов сказав дуже цікаву річ, що, виявляється, в нас некомпетентний уряд, про що знає вся Україна і відчувається на собі. А ну як, мало бюрократів, по суті, він сказав про те, що
Ну, він напряму такого не казав, але...
Правда, ще англійською прочитали не всі.
ніхто в Кабінеті міністрів не обізнаний з цим документом.
Ні, ну...
Ну, бо не знає англійської мови.
І невідомо, що під...
Так.
Пане Андрію, ми обговорюємо
Так, ну...
І, не...
взагалі е, євроінтеграцію, а ви про уряд знову.
і невідомо, що підписували. А що, а щодо... А... А...
Ви що, іншої теми не можете?
Безперечно, а хто підписував ці документи?
Ні, ви більше ні про що не...
Але, але з іншого боку, насправді, наспро...
Ідіть в уряд, працюйте.
ну, тільки не в уряд Януковича, правильно ж? Але з іншого боку, питання євроінтеграції – це не питання не тільки і не стільки економічне. Це в першу чергу питання цивілізаційного вибору і питання політичне. Бо насправді той Тайожний союз, куди нас хочуть затягнути, Україна вже в ньому була. І вона була там не меншим сировинним придатком, а навіть більшим сировинним придатком, ніж зараз тут змалював, змалював пан Суслов. І насправді українська економіка оці двадцять років потерпає, власне, через те, що вона була в такий спосіб збудована, що не було замкнутих циклів виробництва, по суті, і Україна була зав'язана на безліч партнерів, які знаходяться в тому Тайожному союзі. Але навіть сьогодні, якщо брати той же самий митний союз, то та ж сама Білорусія і Казахстан вже там пищать про те, як Україна з ними, як Росія з ними поводиться. Російська Федерація досі не ратифікувала питання зони вільної торгівлі між Україною і Російською Федерацією.
Навіть...
И свободной торговли стран С Н Г.
І саме через це в нас сирні, молочні війни і все інше, так?
Ні, якщо можна.
Це йде мова про те, що якість української продукції знаходиться на такому низькому рівні.
Та заспокойтесь, пане Андрію, не треба на Україну набирати.
Ось
А в
От будемо, будемо,
про те, що зараз
Беларуси,
будемо піднімати.
сказав пан Суслов.
кстати, напомню.
Да.
Получається, Україні треба говорити з кожною країною окремо, а кожна окрема країна Євросоюзу, виявляється, вона настільки уніфікована, що вони заходять на ринок як одне ціле.
Я...
Це ж неправда.
Український ринок для них один єдиний, а для України кожен ринок буде новий. Це різні ринки.
До речі, я...
Безперечно, але кожен, менталітет кожної країни інший, і вона заходить на наш ринок, на єдиний ринок, але адаптує сама себе до нашого ринку.
Адаптує, адаптує все. Да.
Пане Володимире,
Я... До, до речі, от, послухайте, чогось...
Так само і нам треба адаптуватися. Чому ж настільки Росія проти того, щоб ми підписували цю угоду про асоціацію? Якщо настільки це все безболісно і все нормально.
напевно.